Знову ж таки виконує обов'язки головного тренера київського «Динамо» Олександр Шовковський. Олександр Шовковський, який, ну, змінює відповідно Мірча Луческу, якого було прооперовано. Операція пройшла успішно. Волошин перед цим з'являвся на цьому місці. Сьогодні виходить Владислав Кабаєв. Черговий шанс у екс-гравця «Зорі». З'являється. Непогано. Кане. Степанюк на ударній позиції. Степанюк 1-0. Ворскла попереду. 13-та хвилина. Полтава виходить уперед. Завдяки прекрасній комбінації Кане віддав центр на Степанюка, той вийшов на побачення із Нещеретом і, не зближуючись із голкіпця, яка була в грі з Рухом, сьогодні теж призводить. Ну, тут менше людей взяло участь у цих комбінаційних діях. Тут Степанюк скинув на Кане, той віддав ідеальну передачу на Руслана Степанюка. І Степанюк, вийшовши на Нещерета, пробиває у нижній кут воріт. 1-0, Ворскла попереду. Такий у нас початок цього протистояння. Ну, 14-та хвилина, початок, так. Можна навіть сказати, що в дебюті зустрічі забиває Ворскла. Перший момент завершується взяттям воріт. Четвертий гол оформлює Руслан Степанюк. І забиває Степанюк в Олександр Тимчик. Його передача у центр на Андрієвського. Той під пресингом. Назад віддає на Сироту. Олександр Сирота знаходить Буяльського. Буяльський пробиває, не влучає у ворота Віталій Буяльський. Який момент був у «Динамо». За меж штрафного Буяльський. Друзі, скористайтеся пропозицією, придбайте одну місячну передплату на setantasports.com і отримайте. Не помінялося, у «Динамо» і склад не змінився. На попередній матч вийшов той самий склад, який грав при Луческу ще в класичному. Ну, сьогодні одна зміна все ж таки є. Удар по воротах! Куди м'яч летить? Повз. Повз пробиває Беніто. Це навряд чи. Це навряд чи. Скоріше за все, Беніто сам пробивав Кане. Його пас на Сефері. Сефері один в один проти Тимчика. Сефері на ударній позиції. Дальній кут пробиває, який сейв від Нещерета. Руслан Нещерет. Цей удар від Тауляна Сефері. Давайте подивимося, як Сефері пробивав. Сефері вже, мабуть, бачив м'яч у сітці воріт. Вже, мабуть, хотів разом із партнерами святкувати другий гол ворота «Динамо», але Нещерет ще й правою рукою розширювати. Зрозуміло, що у штрафному майданчику «Динамо» було аж 4 гравці в зеленій формі. Можна було б комбінацію розіграти, але все одно вузькувато. Ванат отримує пас від Буяльського. Ванат звідси може пробити. Удар Ваната! Ох, який м'яч забиває Владислав Ванат! Фантастичний постріл! І це 1-1! «Динамо» зрівнює рахунок. 24-та хвилина. Ванат прицілився, прицінив атакувальних гравців. От Беніто молодець, віддав вертикальний пас на Буяльського, і той протягує. 3 в 3 виходили. Ванат. Можна було повернути на Буяльського, можна було підключати Кабаєва, але Ванат знав, що робить. Він був заточений на свій удар. Подивіться на цю красу. Владислав Ванат, який розкішний постріл від форварда київського «Динамо», від найкращого футболіста Квітня. Так, отримав цю винагороду. Себе показав, на інших подивився. Бацула головою зіграв. Зараз центральніше грав Бацула. І Сефері закривав лівий фланг. Непогано. Степанюк. Кане на ударній позиції. Кане! Програє свою дуель. Ну, ще 10 хвилин грати ще. А як зіграв Степанюк, а? Як підключив. Всі думали, що він зупинить м'яч або ж проб'є одразу. А він раз вивернув стопу і туди далі переправив на Кане. Ну і Кане вже мав реалізовувати це. Ще раз Луческу було прооперовано. Переніс успішну операцію в Києві на тижні. Ну і що, проб'є Кабаєв? Завдає удару Владислав Кабаєв. Якісь такі гектари простору, так? І це от запитання до опорних хавбеків Ворскли, чому вони грають некомпактно. Коли забивав вона, там не відзначився. Не відзначився м'ячем, зате відзначився асистом. Дніпро 1, нагадаю, виграв Металіста з рахунком 5-0. Сидорчук, хороша передача, розкішна передача, що там говорити. Тимчик не забиває, але забиває Беніто. 2-1. 2-1 попереду київське «Динамо» вперше у цій зустрічі. Беніто перший гол за «Динамо». Ми говорили, що у Беніто така собі статистика вперед. Дивимося, Тимчик підключений, Тимчик у центр віддає, Ісенко помиляється. Павло Ісенко помиляється, намагався рятувати ситуацію Кравець. Але Кравець не вибив м'яч далеко. Ось тут бачимо, м'яч заметушився і Беніто зіграв на добивання. Беніто зіграв на добивання після свого першого удару. Так, Кравець цей удар на лінії відбив. Беніто вже додав остаточно. Доконав суперника ось цим от ударом з лінії воріт. З них два в площину воріт по володінню. По володінню тут приблизно паритет. Невеличка перевага у «Динамо» була все ж таки. Беніто сам не б'є, віддає на Ваната. Ванат котить! От може виконати стандарт? Ні. Стандарт буде виконувати хто? Бацула. Андрій Бацула, по-моєму, біля м'яча. Іде навісна подача, удар по воротах відбувся, але вище пробиває Павло. У чужому штрафному 20-річний захисник або опорник. Може і там, і там зіграти Євген Павлюк. Забивав за Кривбас в першій частині цього чемпіонату. У нього 4 м'ячі. Іде подача. Беніто грає головою в чужому штрафному. І все. Дає свисток Олександр Шандр. «Динамо»